Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – насінина, дослідження будови насінини на прикладі квасолі та пшениці. Один поет сказав: «Вважай, ти втратив день, в який не посміхнувся. А щоб не був він втраченим, подивіться один на одного і посміхніться. Подумки побажайте успіхів, адже успіх – це уміння навчатись і працювати, співробітництво в парах, в групах, подолання труднощів, ініціативність, хороший настрій. Всі ці складові необхідні для нашого уроку. Я вам бажаю гарного настрою, посмішок і успіху. І для початку давайте трішечки пригадаємо, що ж ми вчили з вами на минулих уроках. Проведемо біологічний диктант. Перше. Квітка складається з таких головних частин. Друге. Тичинки складаються з. Третє. Маточка складається з. Четверте. Перенесення пилку з пиляка на приймочку маточки – це процес. П'яте. Процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин – це процес. Шосте. Пилкове зерно, потрапляючи на приймочку маточки, проростає і утворює. Сьоме. Нерухомі чоловічі статеві клітини називаються. Восьме. В зародковому мішку один спермій зливається з. Дев'яте. При зливанні спермія з яйцеклітиною утворюється. Десяте. Інший спермій зливається з. Одинадцяте. Зливання іншого спермія утворює. Дванадцяте. Таке запліднення має назву. А тепер перевіримо свої відповіді. Розгадайте кросворд, поступово визначаючи ключове слово уроку.
Насінина – це ключове слово кросворду і тема нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжимо розвивати поняття про процеси життєдіяльності рослинного організму, сформуємо уявлення про зовнішню і внутрішню будову насінини, навчимося розпізнавати частини насінини, ознайомимося з різноманітністю насінин. Також ми визначимо умови, які необхідні для проростання насінини та основні етапи її проростання, і продовжимо формувати вміння і навички роботи з природним матеріалом. До насінних належать дві групи рослин – голонасінні і покритонасінні або квіткові. Насінина – це генеративний орган рослини, за допомогою якого поширюється і розмножується насіння рослин. Насінина включає зародок, що дає початок новій рослині, запас поживних речовин та захисну насінну шкірку. Однією з відмінностей насінних рослин від вищих спорових є те, що для процесу запліднення їм не потрібне вологе середовище. У насінних рослин процесу запліднення передує процес запилення, під час якого у покритонасінних пилок із пиляків тичинок переноситься на приймочку маточки квітки. Потім в насінному зачатку маточки квітки, всередині якого є зародковий мішок з яйцеклітиною та центральною клітиною, відбувається подвійне запліднення та починає розвиватися насінина. Зародок квіткових рослин захищений насінною шкіркою, має значний запас поживних речовин і містить мало води. Завдяки цьому він у стані спокою може переживати тривалі періоди несприятливих умов, тому квіткові рослини займають на землі панівне становище, їх можна зустріти і високо в горах, і в умовах посушливого або вологого клімату. Насінини всіх рослин мають різні розміри, форми, забарвлення, але, не дивлячись на різні зовнішні ознаки, мають схожу будову. Давайте розглянемо будову насінини. Головна частина насіння – зародок. Зародок – це зачаток майбутньої рослини. Він розвивається із заплідненої яйцеклітини. Зародок складається з тих самих органів, що й доросла рослина – зародкових корінця, стебла, бруньки та листків, сім'ядоль. Зародковий корінець – це зачаток нового кореня. При проростанні насіння він розвивається першим, розриває шкірку насінини і закріплюється у ґрунті.
Зародкове стебло – це початок нового стебла. Воно міститься між зародковою брунькою і зародковим корінцем. Із зародкової бруньки розвиваються листя, гілки, квіти рослин, а сім'ядолі – це перші листки зародка. За кількістю сім'ядоль у насіння всі квіткові рослини поділяють на дві великі групи – однодольні і дводольні. Зародки одних квіткових рослин – пшениці, кукурудзи, цибулі, тюльпана – мають лише одну сім'ядолю, їх називають однодольними. Насінина однодольної рослини, наприклад, зернівка пшениці, вкрита оплоднем, що зрісся зі шкірочкою насінини, а під нею міститься зародок і запасна тканина у вигляді ендосперму. В центрі зародкової брунички добре помітний конус наростання, вкритий зародковими листочками. Верхній зародковий листок захищає проросток при проходженні крізь ґрунт. Натомість у зародків інших квіткових рослин сім'ядоль дві, і їх називають дводольними. До них належать горох посівний, квасоля, яблуня, соняшник і багато інших рослин. Насінина дводольної рослини вкрита товстою шкірочкою. На вузькій увигнутій поверхні насінини розташований рубчик. Зародок у вигляді двох добре розвинутих сім'ядолей – зародкового корінця, зародкового стебельця і брунички. Всі поживні речовини містяться в сім'ядолях, які є першою парою видозмінених листків зародка. Вам вже відомо, що в ендоспермі містяться запасні поживні речовини, що необхідні зародку для розвитку та проростання. Часто ще під час дозрівання насінини зародок використовує поживні речовини ендосперму повністю, тоді утворюється насінина без ендосперму. Запасні речовини у таких рослин перевантажені у сім'ядолі. Насінна шкірка утворюється з покривів насінного зачатка. Вона захищає зародок та ендосперм від висихання, механічних ушкоджень, дочасного проростання. Оскільки у насінини зародок захищений шкіркою та має запас поживних речовин, він здатний переживати тривалі періоди несприятливих умов. Цікаво, що насіння маньчжурського лотоса не витрачає схожості протягом 300-400 років. Насіння люпину арктичного зберігає життєздатність протягом кількох тисяч років.
За настання сприятливих умов насінина проростає і дає початок новій рослині. Лише у небагатьох видів рослин, таких як верба, тополя, насінина здатна проростати відразу після дозрівання. Насіння більшості рослин навіть за сприятливих умов певний час не проростає, перебуваючи у стані спокою. У цей час у насінині процеси обміну речовин, зокрема дихання, майже припиняються, а вміст води становить не більше 10-15%. Тривалість цього періоду в різних видів неоднакова від 3-4 тижнів до кількох місяців чи років. За цей час у насінині відбуваються фізіологічні зміни, і воно набуває здатності до проростання. Деякі рослини, такі як жито, озима пшениця, ріпак, певний період розвитку потребують дії низьких температур. Рослини, у яких плодоношення можливо лише після перебування в умовах низьких температур, називають озимими, тому їх висівають під зиму, паростки таких рослин зимують під снігом. Рослини, які утворюють насіння і плоди без попереднього впливу низьких температур, висівають навесні, їх називають ярими. Це ярий ячмінь, проса, гречка, горох, кукурудза, яра пшениця. Для проростання насіння потрібна сукупність певних умов. Схожість насіння – це його здатність до проростання. Перед висіванням насіння перевіряють на схожість. Для цього відбирають певну кількість насіння і висівають його в оптимальних умовах, наприклад, у теплицях. Схожість відзначають як відсоток пророслого насіння від загальної кількості висіяного. Високі врожаї можна отримати тоді, коли схожість насіння буде наближуватись до 100%. Якщо відсоток проростків буде низький, усе насіння варто замінити, бо існує небезпека не отримати врожаю. Перевірка насіння на схожість важлива тому, що під час його зберігання частина зародків може загинути від ураження шкідниками, пересихання чи з інших причин. Для проростання важливі достатня вологість, наявність кисню, певна температура, а для деяких видів, таких як салат латук, фацелія, ще й світло.
Необхідно визначати оптимальну глибину загортання насінини. Щоб правильно її визначити, слід враховувати розміри насінини та тип ґрунту. Навіть за своєчасного висівання, але недостатньої глибини загортання насіння, воно може підсохнути і не прорости через нестачу вологи. А занадто глибокого загортання насінню паростка важко пробитися на поверхню ґрунту, тому сходи можуть бути ослабленими. У насіння кожного виду свої вимоги до умов проростання. Людина має визначити ще і час висівання насіння. Холодостійкі види висівають раніше, ніж теплолюбні, а в південних районах висівання певної культури проводять раніше, ніж у північних. Для сільськогосподарських культур учені визначили терміни висівання в тих чи інших районах країни, однак щороку слід робити поправки на конкретні погодні умови. Так, насіння холодостійкої озимої пшениці починає проростати при температурі від 0 до 3 градусів, а теплолюбних кукурузи та перцю при температурі від 8 до 10 градусів. Насіння деяких видів потребує особливих умов для проростання. Скарифікація насіння – це поверхневе ушкодження твердих оболонок насіння. Її проводять з насінинами кавуна, люпину, конюшини, баклажанів, авокадо, горіха волоського, фінікової пальми та інших рослин. Після скарифікації висіяне насіння краще вбирає воду, швидше набухає і проростає. Для скарифікації насіння застосовують спеціальні машини – скарифікатори. Скарифікувати насіння можна також перетиранням наждачним папером чи напилком, піском. Стратифікація – це загартовування низькими температурами. Її використовують для кращого проростання культур, які походять з північних широт, таких як еустома, лаванда, флокс, перець. Вона полягає у витримуванні насіння протягом певного часу у вологому піску або подрібненому торфі при зниженій температурі. Розглянемо етапи проростання насіння. Спочатку насіння поглинає велику кількість води і набрякає. Вода виводить насінину із стану спокою і створює середовище для здійснення біохімічних процесів. Відбувається перехід до активного стану. Водночас посилюється дихання зародка, що забезпечує його енергією. При цьому нерозчинені запасні органічні речовини переходять у доступну для споживання зародком форму.
Зародок поступово перетворюється на проросток. Спочатку з'являється зародковий корінець, він росте углиб ґрунту, оскільки реагує на силу тяжіння землі. Згодом з'являється зародковий пагін, ріст пагона спрямовується догори. Існують надземний у квасолі, гарбуза, редьки та підземний у гороху, пшениці, дуба типи проростання насіння. За надземного проростання сім'ядолі з брунькою виносяться на поверхню ґрунту. У разі підземного проростання насінини сім'ядолі залишаються у ґрунті. Перші справжні листочки у паростка з'являються згодом. У багатьох видів проростання насіння поєднує риси обох описаних типів. Проведемо дослідження будови насінини на прикладі квасолі та пшениці. Розгляньте сухе та набубнявіле насіння квасолі. Порівняйте розмір, зовнішню форму. Поясніть причини відмінностей. Зніміть шкірку з набубнявілої насінини. Спробуйте її на міцність. Розгляньте будову насінини квасолі, використовуючи лупу. Розріжте вподовж насінину. Розгляньте зародок. Замалюйте насінину квасолі, підпишіть її складові. Розгляньте сухе та набубнявіле насіння пшениці. Попробуйте зняти шкірку з насінини пшениці, вона майже не знімається. Розгляньте під лупою набубнявілу зернівку пшениці. Розріжте вподовж насінину. Розгляньте зародок. Замалюйте насінину пшениці, підпишіть її складові. Зробіть висновки щодо будови та функції насіння. Сьогодні на уроці ви дізналися, що насінні рослини – це група вищих рослин, у яких є насінина. До насінних належать голонасінні та покрите насіння. Насінина містить живий зародок, запас поживних речовин у сім'ядолях або ендоспермі та насінну шкірку. Насінини однодольних та дводольних рослин відрізняються кількістю сім'ядолей і наявністю ендосперму. Основні умови проростання насіння – це схожість, живий зародок, тепло, повітря, вода.
При проростанні спочатку насіння набрякає, нерозчинені запасні речовини перетворюються у розчинені. Зародок поступово перетворюється на проросток. Спочатку з'являється зародковий корінець, згодом з'являється зародковий пагін. Розрізняють два типи проростання – підземний і надземний. Сподіваюсь, що наш урок був успішним, ви збагатились новими знаннями і маєте гарний настрій. Вашим домашнім завданням буде опрацювати параграф 27, виконати завдання за посиланням. Дякую за увагу!